Доброго дня! Сьогодні вівторок і тринадцята година за європейським часом. У нас обід. Сьогодні в меню нашого обіду мінестроне або зупа овочева. Для зупи овочевої беремо банячок, наливаємо води, кидаємо нашого вже вам відомого бродо, ріжемо моркву, ріжемо калафьорі, капусту і картоплю. В мінестрони італійські йдуть ще дзукіні. Мої діти дзукіні не ро-, не люблять, то в нас буде овочева зупа по-українськи. То все кидаємо в баняк. Оце ми все кинули в баняк, кидаємо капусту. І так, нам в нашому баняку порізана картопля, порізані калафьори, порізана морква, не видно її навіть, о, морква і капуста. Я кинула селеру, бачите, я її так оцілу кидаю. І, як завжди, досипаю нашого броду. Накриваю кришкою, не солю, як завжди, не солю, не, не перчу. Але як хто хоче і любить, хай солить і перчить. Я не солю і не перчу. В мене саме отак варяться, варяться всі супи. Накриваю кришкою і на якийсь час забуваю про нього. Так, дорогі мої, подивимося до нашої зупи. Наша зупа майже готова. Картопля зварена, все поварено. Ми для неї робимо заправку. Беремо пательню. У мене така маленька, більшої не треба. Включаємо газ. Отак, кладемо, наливаємо олії. Небагато, одна столова ложка. Я тільки що, я тільки що, ну, на що виключу?
Я не виключу.
Я тільки що нарізала кубиком половинку цибульки, кидаємо сюди і натерла на терку моркву, четвертинку. Нам вистачить.
І ми кладемо, хай воно смажиться. До цього всього ще додамо пів столової ложки муки. Беремо одне яйце, розбиваємо в горнятко або щось подібне в горнятко. Чуть-чуть солимо, чуть-чуть солимо і його отако починаємо розбивати. Розбивши його так чуть-чуть, кидаємо до нього муку. Кидаємо приблизно пів столової ложки і знов збиваємо. Ми за два заходи кинули по пів столової ложки муки і збили з яйцем, і в нас вийшла отака, отака штучка, отака, отаке тісто рідке. Йдемо до баняка. Поки ми збивали, нам смажилася цибулька з морквою. Отак ще хай трошечки посмажиться. Ми відкриваємо баняк, він у нас кипить, це дуже добре. І виливаємо оцю всю масу в баняк. Робимо такі, таке тісто лите до нашої зупи. Окей. У нас вийшла така зупа з литим тістом. Це вже не мінестрони італійські, це вже скоріше українська зупа з литим тістом і з овочами. Сидано ми викидаємо, салеру ми викидаємо, вона нам не потрібна. Це ми виключаємо, воно вже сварилося, смажилося наша запарка, запрашка. Так, і ще оце викинемо також. І тепер що робимо? Тепер це закидаємо сюди.
Все, солимо, як все. Виключаємо. Солимо, як все. І пробуємо, що бракує. Принесемо собі солі. Так, посолили, пробуємо. Дуже добре, але ця зупа дуже любить перець. Ми трошки поперчимо. Небагато, бо у нас є діти. А вони не всі їдять перець. Так, ми поперчили. І зараз докинемо нарізану петрушку і зелену цибулю, накриємо кришкою і буде кидати. Тепер ми нарізаємо петрушку з зеленою цибулею. І все. І заносимо до нашого баняка. Нашу зупу беремо, кушаємо на смак. М-м-м. Дуже добре. М-м. Робимо більший вогонь, щоб закипіло. Так, починає кипіти, бачите? Накриваю кришкою, виключаю вогонь. Зупа готова. Зупа, яка була в меню, готова. Пахне дуже гарно. В нас сьогодні на обід зупа овочева з литим тістом, салат з редиски і зеленої цибулі в сметані, помідори з базиліком, олією і макарони, які гріються. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого, бажаю вам мирного неба над головою. Хочу подякувати всіх, хто є на моєму каналі, хто пише мені, хто дає мені якісь поради, ділиться зі мною, критикує мене. Я вам дуже-дуже вдячна. Я ще тільки новачок, багато чого ще не знаю, багато чого ще не вмію, трохи хвилююся. Дуже рада, що ви, що ви, що ви у мене є. Вам ще раз дуже-дуже дякую. Лайк, кладіть мені лайки, підписуйтеся. А на сьогодні все. До зустрічі!